Всім привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми дізнаємося історію походження собак. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. А перед початком цього відео хочу нагадати вам, щоб ви не забували ставити вподобайки та підписуватися на наш канал. Тож, поїхали! Ви коли-небудь замислювалися, звідки взялися наші вірні чотирилапі друзі? Як дикі вовки перетворилися на домашніх улюбленців, яких ми знаємо і любимо сьогодні? Приготуйтеся до захоплюючої подорожі в минуле, щоб розкрити неймовірну історію походження собак. Науковці вважають, що собаки походять від вовків, і цей процес одомашнення розпочався десятки тисяч років тому. Наймовірніше, перші вовки, які почали наближатися до людських поселень, були найменш агресивними та найбільш допитливими. Вони шукали залишки їжі та поступово звикали до присутності людей. Люди швидко зрозуміли, що вовки можуть бути корисними помічниками. Вони допомагали в полюванні, попереджали про небезпеку та захищали поселення. З часом між людьми та вовками виник міцний зв'язок, який переріс у справжню дружбу. З часом люди почали виводити різні породи собак, кожна з яких мала свої унікальні характеристики та призначення. Мисливські собаки, сторожові собаки, пастуші собаки. Кожна порода відігравала свою важливу роль у житті людини. Сьогодні собаки – це не просто домашні улюбленці. Вони є членами наших сімей, вірними компаньйонами та незамінними помічниками. Собаки допомагають людям з обмеженими можливостями, працюють у рятувальних службах та навіть беруть участь у наукових дослідженнях. Собаки мають неймовірний нюх, який в 10 тисяч разів сильніший, ніж у людини. Вони можуть виявляти запахи, які ми навіть не можемо собі уявити. Існує понад 400 визначених порід собак, кожна з яких має свої унікальні фізичні та поведінкові характеристики. Найдавніший відомий похорон собак, який датується 14 тисяч років тому, був знайдений в Італії. Якщо ви любите собак так само, як і ми, поділіться цим відео з друзями і розкажіть нам у коментарях, яка ваша улюблена порода собак і чому. Ставте вподобайки і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про тваринний світ. До зустрічі, друзі!